Привіт, малята! Я рада зустрічі з вами. Тож давайте ми з вами, як завжди, привітаємося!
Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, плането Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, діти прекрасні.
Сьогодні я запрошую вас у цікаву незвичайну мандрівку, у якій ми з вами пригадаємо народні символи України, нашої рідної батьківщини. Без верби і калини нема України. Як ви гадаєте, а чому так говорять? Чим заслужили на пошану ці рослини? Так, за українським звичаєм вербу висаджували біля річок та ставків. Вона оберігала береги від обвалів та замулювання. У народі кажуть, де живе верба, живуть річки. З верби плели різноманітні кошики, а навесні гілочками верби всіх вітають з вербною неділею. Це є один з народних символів України. А зараз, малята, я пропоную відгадати вам загадку, а ви уважно послухайте та дайте відповідь. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Так, молодці, малята, це калина. Калина також є одним із символів України. Це кущ з яскраво червоними кетягами ягідок. Український народ любить і шанує калину, бо вона завжди була символом дівочої краси. З калиною вишивали рушники, сорочки. Червоною калиною прикрашали хату, колиску немовляти та вплітали її у віночок. А також калину цінують за її цілющі властивості. Недарма кажуть, хто з калиною знається, той в здоров'ї купається.
Наша Україна має багато народних символів. Найважливіше місце в житті українського народу займають рушники. Наші бабусі прикрашали рушниками стіни хати, аби вона була красива і затишна. У давнину кожна жінка-українка багато уваги приділяла вишивці. Також кожна мати свою доньку навчала цьому ремеслу. Рушники вважали оберегами, вони боронили хату від нещастя та злих сил. Кажуть, в українській хаті, як у віночку, бо вона прикрашена вишитими рушничками. Також хліб, сіль на вишитому рушнику – це ознака гостинності українського народу. А ще є рушники для хлопчиків, їх називають грайликами. Основна ознака – дубове листя, то є сила і міцність, а ще птахи та квіти. Птахи будять хлопчиків на світанку до праці, бо хлопчик – то майбутній господар, а квіти звеселяють душу. А є ж рушники для дівчинки, їх називають росяничка. На цьому рушникові обов'язково вишивають грону калини, що є красою для дівчинки, а ще квіти ромашки, символ ніжності та здоров'я. Вишивають на росяничці і квітку чорнобривців, маму дівчинки, щоб вона свою доню захищала від усіляких напастей, та квітку барвінка, батька дівчинки, щоб він її обороняв своєю силою, а ще цвіт яблуні та вишні. Я пропоную послухати вам вірш, а ви скажіть, про яку річ йде мова. З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчинка вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червону нитку брала. Так, це вишиванка. Вишиванка – це є найдорожчий скарб, що є не лише пам'яттю, а й часткою нашої історії. Це є також національним символом нашого народу. Вишиванка – це вишита біла сорочка. Її називають оберегом тому, що з давніх часів вважалося, що вишиті на них символи можуть захищати від лиха. Вишиванка була невід'ємним елементом національного вбрання українців. В кожній хаті обов'язково була вишиванка. Український народ глибоко шанував вишиванки. Їх зберігали і передавали як реліквії дітям, онукам із покоління в покоління. А тепер я пропоную вам визначити народні символи України. Тож будьте уважні.
Як називається символ, який дівчатка одягають на голову? Капелюх, корона, віночок. Звісно, це віночок. Який хліб випікають в Україні та зустрічають дорогих гостей? Батон, булка, каравай. Звісно, це каравай. А чи знаєте ви національний одяг українців? Так, це вишиванка. Яка рослинка є вірності, кохання та краси? Вірно, барвінок. Що розмальовують та розписують на Великдень? Тарілка, глечик, крашанки та писанки. Звісно, крашанки та писанки. Який кущ українці шанують найбільше? Цей кущ є символом життя, мужності, материнства, а також дівочої краси. Так, вірно, це калина. Без якого дерева, крім калини, немає України? Вірно, це верба. Який птах є символом любові, доброти, щастя до рідної землі? Вірно, малята, це лелека. Що є невід'ємним атрибутом української хати, батьківської оселі та теплом материнських рук? Вірно, малята, рушник. Молодці, малята, ви гарно впоралися з завданням. Тож давайте будемо плекати і берегти символи нашого українського народу і пам'ятати, що наша країна єдина Україна. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!